Всім добрий вечір. Приємно бачити, що ще так багато людей в другий день конгресу і досі очікують якісь цікаві доповіді. Олександр у нас зробив хитро, найцікавіші теми залишив на останнє. Тому сьогодні у мене є можливість теж з вами поділитися цікавою темою е, про таке комплексне поєднання різних методик в омолодженні пацієнтів. Як довго би ми не працювали, вчилися і не бачили результати, які ми отримуємо, ми завжди приходимо до того, що тільки комплексний підхід до пацієнта забезпечує максимально такі результативні, довготривалі, яскраві результати. І тільки синергічна дія роботи в різних шарах шкіри на рівні епідермісу, дерми та гіподерми дає такі стабільні довготривалі результати. Тому ми для цього маємо використовувати не тільки біорепаранти і філери, а також апарати і космецевтику для подальшого підтримання результату. Ліфтинг – це те, з чим до нас приходять пацієнти в основному з anti-age запитом. І ліфтинг – це та ціль, яка завжди в нас є, коли ми хочемо омолодити зовнішній вигляд пацієнта. Ліфтинг – це те, що ми всі хочемо. І компанія Neauvia розробила особливий синергічний протокол підходу до пацієнта, який поєднує в собі гідропілінг та термоліфтинг, які поєднані в апараті ZAFFIRO, і також використання біорепарантів та філерів, які є особливі по своєму складу, тому що містять не тільки амінокислоти, а й гідроксиапатит кальцію, також мають особливу зшивку. Розумна комбінаційна терапія, яку розробила компанія, забезпечує нам завдяки використанню відновлювальних методів лікувальних в anti-age медицині довготривалі і чудові результати, які підтверджуються клінічно. І все це стало можливо тільки завдяки саме власному виробництву компанією апаратів, космецевтики, біорепарантів та е, філерів. В протокол Nlift входить корекція середньої третини філерами Neauvia на основі гідроксиапатиту кальцію і гіалуронової кислоти, а також застосування апарату ZAFFIRO, який поєднує в собі дві технології гідропілінгу та термоліфтингу, і подальший догляд за шкірою з космецевтикою Neauvia теж власного виробництва. Чим особливі філери? Тим, що вони є шиті особливою зшивкою ПЕГ, тобто пегільовані філери, і вони мають дуже високу, високий рівень безпеки і дають можливість запропонувати пацієнтам саме комплексний підхід.
Адже ми звикли до того, що ми проводимо контурну пластику і відправляємо пацієнта на якийсь час, щоб він проходив з тим результатом, оскільки більшість філерів не витримують високих температур, і, відповідно, ми можемо, не можемо розраховувати на довгий ефект. І тільки пегільовані філери є термостійкими, що дає можливість нам фактично одномоментно або в короткі проміжки їх поєднувати з термоапаратними процедурами. І компанія вкладає левову частку своїх досліджень про безпеку самих філерів та взагалі їхньої продукції. На сьогоднішній день опубліковано більше десяти тисяч досліджень, які підтверджують безпеку самого препарату, а також апарату і космецевтики. І е, ці дослідження підтверджують відсутність до цього часу реакції на чужорідне тіло або утворення гранульом, пов'язаних з цими філерами. Дослідження проводились також на пацієнтах з автоімунним тиреоїдитом Хашимото, і більше п'яти тисяч пацієнтів взяли участь в цих дослідженнях і також підтвердили те, що ем, не було імунної відповіді в подальшому на е, введення цих філерів. Так. ПЕГ. ПЕГ – це е, поліетиленгліколь, особлива зшивка, яка по своїй унікальності перевищує всі інші зшиваючі агенти, такі як Б Д Д Е та Д В С, є значно менше токсичною. І також її особливість є в тому, що вона є термостійкою і е, стійкою до фізичних та механічних навантажень. Відповідно, ми можемо отримувати значно триваліші результати і пацієнта комплексно вести ще з апаратними термопроцедурами. ПЕГ в нашій практиці е, показує те, що його можна вводити більшу кількість продукту в один візит за рахунок того, що знижена імунна відповідь організму на цей препарат, і ми отримуємо більш тривалий е, результат корекції за рахунок того, що він є більш стійкий до термонавантажень, е, механічних та е, фізичних навантажень гідрогелю. Також він захищений від ферментативного розкладання і, відповідно, довший ефект ми отримуємо. І за рахунок особливої реології, хто працює філерами, знає, що вони такі дуже особливі, дуже пластичні, тягнучі, і ми отримуємо дуже природні результати, які абсолютно е, непомітні оточуючим. Оточуючі бачать швидше на наших пацієнтах те, що вони стали виглядати краще, а не здобули якісь там дуже гострі скули, і тому ми отримуємо дуже природні результати.
В чому ж полягає взагалі комплексний підхід і протокол Nlift? Він заключається в тому, що ми синергічно діємо на різних шарах шкіри. В дермі та гіподермі ми працюємо з біорепарацією та філерами. На рівні гіподерми і дерми ми ще працюємо апаратом ZAFFIRO, поєднуючи гідропілінг та термоліфтинг. І потім ми в подальшому підбираємо пацієнту домашній догляд, який повністю поєднується з іншими продуктами компанії і дає максимально довгий тривалий результат, який буде явно помітний. Перший візит включає в себе підготовку шкіри за допомогою гідропілінгу з використанням активних сироваток, а також застосуванням біорепарантів HYDRO Deluxe від Neauvia, який теж в своєму складі містить гідроксиапатит кальцію, буде не тільки зволожувати, а й стимулювати утворення колагену. І це все ми закінчуємо заспокійливою маскою з підбором домашнього догляду з космецевтики Neauvia. Через тиждень або днів десять ми продовжуємо і плануємо другий візит, в який ми теж проводимо знову ж таки підготовку шкіри за допомогою гідропілінгу. І в цей момент ми вже проводимо термоліфтинг, інфрачервоний термоліфтинг і контурну пластику середньої третини. Зараз я вам детальніше розкажу про сам апарат ZAFFIRO, чому він такий особливий, та він має свою особливу методику, яка базується на інфрачервоному промені. Це єдиний медичний апарат, який поєднує в собі гідропілінг і термоліфтинг на інфрачервоному промені. І це єдиний апарат, який сертифікований F D A. Він активно використовується в Штатах і є абсолютно безпечним і результативним. Чому ми поєднуємо гідропілінг та термоліфтинг інфрачервоним світлом? Тому що вода в зволоженій шкірі поглинає інфрачервону енергію і спричиняє електронне збудження та молекулярну вібрацію. Ці вібрації вбирають тепло, що спричиняє ріст температури тканин. І коли термоліфтинг застосовується в зволоженій шкірі, це підвищує поглинання та поширення енергії. Зволоження підвищує потенціал до рівномірного однорідного природнього розподілу температури і нагрівання тканин, і це все дає можливість провести більш ретельну процедуру та допомагає покращити результати термоліфтингу. Для чого потрібен саме гідропілінг проводити перед термоліфтингом? Для того, щоб зменшити відбивання світла від рогового шару епідермісу, і це буде сприяти тому, що світло інфрачервоного променя буде менше відбиватись. Відповідно, в більш зволоженій завдяки активним сироваткам шкірі ми будемо отримувати більш глибше проникання інфрачервоного променя і тепла. І при такій підготовці епідермісу підвищується рівень базальних цитокінів, що швидко покращує сигнальні реакції на рівні фібробластів. Ми використовуємо при гідропілінгу, у нас є така насадка багаторазова, яка абсолютно не має контакту зі шкірою, і вона застосовується в трьох позиціях для досягнення різної мети. Коли ми її працюємо нею на, під кутом тридцять-сорок п'ять градусів, ми отримуємо ексфоліацію і глибоку очистку шкіри. Також, коли ми вже збільшуємо кут до шістдесяти-сімдесяти градусів і працюємо такими поступальними рухами, ми пропрацьовуємо застій лімфи і отримуємо яскравий лімфодренаж, який який відразу помітно на процедурі. До речі, кому цікаво, можете подивитись мій інстаграм чи фотографії, опубліковані в компанії Neauvia. Там є, от ми фотографували одне обличчя, коли проводився тільки гідропілінг, і який результат ми отримуємо. Тобто це настільки яскравий лімфодренаж, який, ну, жоден масаж навіть не дає, який відразу помітно і який відразу вже підтягує середню третину обличчя. І якщо ж ми вже використовуємо кут дев'яносто градусів, то під таким кутом ми проводимо пенетрацію активних сироваток для того, щоб максимально глибоко вбити їх в поверхневі шари шкіри. Давайте розберемо, що таке взагалі термоліфтинг інфрачервоним променем. Так, так як це така нова або маловідома технологія застосування саме такого методу для стимуляції утворення колагену. Якщо говорити про сам інфрачервоний промінь, він в апараті ZAFFIRO представлений такою прямолінійною, ем, прямолінійним таким кристалом, який охоплює досить велику ділянку, відповідно, якраз його розмір скорочує тривалість процедури, тому що він охоплює досить великі ділянки. І при, при щільному прикладанні до дерми ми отримуємо рівномірне проникання інфрачервоного променю на глибину три-чотири міліметри до рівня гіподерми, поверхневих шарів гіподерми. І якраз це той рівень, який, в якому є найбільша кількість колагенових волокон, еластину та фібробластів, і, відповідно, і також клітин-попередників. І саме це все нам і потрібно для того, щоб стимулювати утворення нового колагену. Працює апарат на безпечних температурах від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти градусів. І якщо в конкурентному середовищі порівняти з іншими методиками, то ви побачите, від червоного до блакитного, там жовтого, це йде температура зниження, яка використовується в цих різних методиках. Якщо говорити про абляційний лазер, звичайно, це дуже високі температури, шістдесят-сто градусів, які забезпечують відразу опік і в подальшому оновлення тканини.
Ем, якщо говорити про ZAFFIRO, він більш такий схожий з хайфу, тільки різниця в тому, що наш промінь інфрачервоний проникає рівномірно і рівномірно охоло-, нагріває площ-, площу, яку ми опрацьовуємо, а хіфу працює більш такими пенетраціями, які фактично обмежують цю енергію. Логічним виникає запитання, чим ми обмежуємо взагалі цю теплову енергію і що забезпечує безпеку. Безпеку забезпечує, ем, якраз поступове охолодження перед подачею інфрачервоного променю і відразу після подачі інфрачервоного променя. Відповідно, він обмежує площу нагрівання і стримує цю температуру, що забезпечує нам безпеку, е, проведення процедури і не дає ніякого опіку, тобто цей, е, варіант опіку абсолютно виключений. І це забезпечує те, що в подальшому у нас не буде таких небажаних явищ, як фіброзів. Тобто процедура є абсолютно безпечна і за рахунок, ем, цього одночасного охолодження і нагрівання, ну, по-, поетапного виходить, е, ми отримуємо безреабілітаційну процедуру, тобто не буде ніяких там відходжень кірочок, е, набряків і тому подібне, ми відразу отримуємо гарний, е, результат, який буде досить стабільним і без реабілітаційного періоду. Ця технологія рівномірно наглиб-, на-, нагріває глибокі шари дерми, спричиняючи вкорочення волокон колагену та еластину до початкової форми. І найважливішим ефектом є те, що фібробласти стимулюють продукцію нових волокон, що, власне, ми і завжди добиваємось, працюючи в дермі, е, для того, щоб отримати максимально яскравий ліфтинг. І, звичайно, компанія постаралася і провела гістологічні дослідження, і вони показують, що вже через двадцять один день ми фіксуємо до сорока відсотків збільшення фібробластів. І також плюс ангіогенез. І ч-, через двадцять один день ми спостерігаємо активний неоангіогенез, що забезпечує, е, покращене живлення, е, шкіри і покращений доступ всіх необхідних речовин, які потрібні для того, щоб шкіра гарно виглядала і мала гарний колір. Е, по процедурі, ем, коли ми працюємо з термоліфтингом, ми використовуємо У З Д-гель і використовуємо окуляри, е, для лікаря та для пацієнта. Хоча це не є обов'язковим, так як інфрачервоний промінь є абсолютно безпечним для зору. Єдине, що всім так ніби спокійніше, <laughs> коли воно не світить в очі. Ну, якщо навіть іноді буває, ми не вдягаємо окуляри, ми просимо не відкривати очі під час, е, самої подачі імпульсу, і, е, пацієнт про це попереджений, абсолютно спокійно себе почуває. Процедура є абсолютно безболісною і після гідропілінгу навіть приємною, тому що під час гідропілінгу за рахунок такого інтенсивного потоку, е, тиску повітря, е, прохолодного разом з сироваткою, ми фактично так ніби як підморожуємо обличчя, тому після того ми пр-, використовуємо більш теплову процедуру, яка вже, скажімо так, заспокоює пацієнта, та, від, з перепаду від холодного до, е, гарячого. Е, це досить приємні відчуття і всім подобається.
Для синергічної дії в різних шарах шкіри також ми будемо використовувати препарати для того, щоб зволожити шкіру максимально і пролонгувати сам ефект. Для того, щоб це зробити, ми використовуємо біорепаранти та, біо, та філер Neauvia, які містять в своєму складі гідроксиапатит кальцію та ті цеглинки, які нам потрібні для побудови гарної якості шкіри, амінокислоти. Якщо говорити про гідроксиапатит кальцію, то його концентрація в філерах та біорепарантах Neauvia є один відсоток, але в чому його особливість в порівнянні іншими відомими ем, гідроксиапатитами кальцію на сьогоднішньому ринку, те, що розмір його частинок всього-навсього вісім-дванадцять мікрометрів, що є величезною перевагою, так як це єдиний препарат, який містить такого розміру гідроксиапатит кальцію, який повністю захоплюється макрофагами і, відповідно, може природньо утилізуватися з організму, не створюючи ніяких кальцифікацій і ущільнень, і непотрібних речей, які нам створюють проблеми в шкірі. Сам кальцій інтегровано в гіалуронову кислоту, тому він нікуди не мігрує і рівномірно розподіляється при введенні. Звичайно, в нас є антидот, тому що це фактично гіалуронова кислота зшита ПЕГ, і її можна ем, при необхідності розчинити ферментами гіалуронідази. Ем, а якщо гідроксиапатит кальцію вас далі смущає, то можу вам сказати точно, він такого розміру, що не здатен закупорити ніяку судину, тому ніяких проблем не буде. Ем, і постараюсь пошвидше, та, бо коли ти закоханий в свій продукт, і хотілося розказати по максимуму і багато, але час вже підходить до кінця, тому так ще коротенько. HYDRO Deluxe ми використовуємо для біоревіталізації і е, контурну пластику ми проводимо філерами Stimulate з гідроксиапатитом кальцію. По стандартних методиках, кому як комфортно, можна ставити на кісну. Єдиний нюанс в тому, що філери Stimulate, все-таки містячи гідроксиапатит кальцію, їхня суть в тому, щоб працювати в гіподермі, щоб максимально стимулювати як фібробласти, так і клітини-попередники. Тому канюля – це ідеальний варіант введення Stimulate. І, звичайно, це все ми доповнюємо космецевтикою, яку підбираємо в домашній догляд. І саме в цей протокол у нас входять основні позиції, такі як Ceramide Shield крем, який є фактично універсальним, містить в своєму складі, ем, ем, містить в своєму складі багато церамідів і виконує фактично подвійну таку функцію відновлення шкірного бар'єру, мікробіому і епідермісу, відновлюючи гідроліпідний баланс. І е, C-Shot сироватка, яка є унікальною тим, що е, вона містить аж тридцять відсотків вітаміну С, але він є в особливій формі етилованої аскорбінової кислоти, тому він не дає таких звичних для нас реакцій подразнення на вітамін С. І він є в водній основі, тому підходить для будь-якої шкіри. Звичайно, що дослідження теж показує як зменшення кількості меланіну вже на протязі перших днів, а також підвищення зволоженості шкіри. І маска «Інстант» – це та маска, яка після будь-якої агресивної процедури дозволить вам отримати той вигляд пацієнту, ніби він пройшов просто якусь легеньку там процедуру, тобто він настільки заспокійливий і настільки дає ліфтинговий гарний ефект, що це неможливо не помітити буквально в перші хвилини після процедури. І по результатах, це результат комплексного підходу по протоколу Nlift. Пацієнтка зліва до, справа після. Єдиний нюанс, так, ми переважно плануємо в два візити Nlift, але тут у нас ми були обмежені в часі, тому ми одночасно всі процедури проводили. Єдине, якщо ви обираєте проводити Nlift в одну процедуру, вам потрібно біоревіталізацію проводити після термоліфтингу, тому що якраз от я вам розповідала про те, що зволожена однорідна шкіра допомагає легше проникати е, тепловому інфрачервоному променю, а коли ми вводимо біоревіталізант, він не встигає ще однорідно зволожити шкіру і інтегруватися, тому будуть такі локальні перегрівання. Якщо ви вирішили в один візит, то спочатку термоліфтинг, тоді біоревіталізація, заспокійлива маска, а тоді контурна пластика. Цей результат не є кінцевим. Через два тижні ми побачимо вже значне покращення. Звичайно, тут присутній, присутній постпроцедурний набряк. І через е, два тижні пацієнтка показувалась на контрольний огляд. Вона виглядає вже абсолютно спокійно, комфортно себе почуває, не відчуває ніяких реабілітаційних моментів і дуже задоволена результатом. Ще одна наша колега з Варшави поділилася теж своїм результатом застосування тільки гідропілінга та термоліфтингу. І через місяць її фото. Тобто ви бачите, наскільки покращився якість е, самої шкіри, піднялася середня третина, значно менше помітні е, пігментації, це все завдяки використанню ще в подальшому домашнього догляду. І загалом, звичайно, що від такого мінімального втручання пацієнтка дуже задоволена. Якщо би ще додати стімулейт, взагалі би було шикарно, так? І ще в дві секунди наукові дослідження, звичайно, що підтверджують ще й те, що до ста п'ятдесяти днів ми бачимо ще значне підвищення як зволоження, плюс сорок дев'ять відсотків, так і еластичності шкіри на сімдесят два відсотки. В нас в порівнянні, якщо використовувати тільки філери і біоревіталізанти, ми маємо нижчі показники, ніж якщо ми це все поєднуємо з апаратом ZAFFIRO. Це і ангіогенез, і зволоження, і збільшення рівня кількості колагенів, колагену.
І висновки: повністю науково доведена естетична процедура, науково доведений естетичний результат і науково доведена е, е, якість процедури. Тому дякую вам за увагу. Встигла розповісти все. Одним словом, я можу розказувати про цей протокол безкінечно, тому що це дійсно вражаючі результати. Дійсно вам рекомендую. Дякую, що послухали. Якщо у вас буде більше виникати питань, я особисто з радістю поділюся, бо те, в що ти дійсно закоханий і бачиш гарні результати, хочеться, щоб знали всі. Тому звертайтеся до менеджера Neauvia. У нас організовуються теж е, такі закриті, е, такі дуже особливі навчання на кілька людей для, для тих, хто дійсно зацікавлений цією методикою і хоче отримувати швидкі і класні результати. Дякую вам.
Дякую, дякую.